Вперше у світі результат унікальної трансплантації, яку виконали хірурги Інституту серця. Справжня медично-наукова сенсація. 12-річній дівчинці пересадили серце 6-річного донора. Це буквально витягло дівчину з того світу. Про наукові прориви українських ескулапів, транспортування життєво важливих органів під обстрілами та перспективи розвитку вітчизняної трансплантології у сюжеті Романа Барашева.
Їй просто настільки погано було, що вона сама каже: мама, коли вже мені зроблять нове сердечко? Да, вона вже сама втомилася від цього, бо перед операцією, їй дуже було, от вона просто гасла.
Мрія 12-річної Кіри про інше серце здійснилась. Вже 2 місяці її організм звикає до нового маленького органу. Отримали його від 6-річної дівчинки, життя якої трагічно обірвалось.
Вдвічі менше по вазі був донор, ніж реципієнт. І в нас вийшло. Шестирічна дівчинка і 12-річна дівчинка.
Дивлюсь УЗД, коли нам роблять, я не вірю, що це вже наше сердечко. Для нас це новий шанс жити.
Пересадку, яку не робили ще в жодній клініці світу, провели кардіохірурги Інституту серця. Зараз Кіра перебуває під наглядом лікарів, але всі негаразди вже позаду. Пацієнтка одужує, запевняють лікарі.
Ми пішли, звичайно, на якийсь ризик, але ми також розуміли, що другого шансу отримати дитяче серце найближчі півроку у нас не буде, бо дуже рідко нам дають дитячі органи.
В Україні ще небагато батьків готові дати згоду на вилучення органів після встановлення клінічної смерті мозку їхньої дитини, коли подальше життя вже неможливе. Для родин урятованих дітей і медиків такі люди святі. Любов – мати 6-річної дівчинки, яка і стала донором для Кіри. Жінка спеціально приїхала до лікарні послухати, як б'ється серце її доньки у грудях Кіри.
На сьогодні в листі очікування десятки дітей, які очікують на трансплантацію серця, на трансплантацію легень. І приклад пані Люби, я думаю, має бути прикладом для всіх тих, хто, на жаль, інколи втрачає своїх дітей. І ми звертаємось до цих людей з проханням все ж таки надавати згоду на донорство.
Донорські органи від дітей, які не мають шансів на виживання, дітям, які отримують можливість жити. Такі трансплантації – нове слово високотехнологічної медицини. Перше в Україні серце від дитини дитині пересадили 2 роки тому. Саме тут, в Інституті серця.
Чотирирічний хлопчик був донором, Мама, якого дала згоду на забір органів його сина, після смерті вона сама доктор, і вона розуміла, що можна врятувати за допомогою донорських органів ще декілька дітей.
Тоді це повернуло до життя шестирічну Соломію, серце якої могло раптово зупинитися назавжди.
Ти моє сонечко. Мама тебе дуже сильно любить. І тато, і дідушка всі за тебе переживають. І все добре?
Трансплантація Кірі – це ще одна виграна битва за дитяче життя.
В Європі є стандарти, які вони не можуть порушувати. Наприклад, є такий стандарт, що донор і реципієнт мають бути, різниця в вазі має бути не більше 20%. На сьогодні ми використовуємо донорські серця, які в вазі відрізняються до 50% і отримуємо гарні результати. Ніхто в світі такого досвіду взагалі не мав ніколи.
А ще ніхто зі знаних ескулапів США та Європи не має досвіду трансплантування та транспортування донорських сердець під ракетними обстрілами.
Треба було привезти серце з Охматдиту для нашої Кіри. І коли ми поїхали, вже була 12 година ночі, і під час забору серця почалась ракетна атака. Найбільше за останній час. За хвилину до нашого виїзду розірвалась ракета поряд, зруйнувала цілий будинок.
Кожен орган після вилучення має свій ішемічний час, той час, який орган може перебувати без організму. В найкритичнішій ситуації знаходиться серце, того що серце найменший проміжок може перебувати, його треба максимально швидко трансплантувати. По літературі це 3-4 години.
Ми не мали виходу іншого, як вести через місто під час атаки. Бог, мабуть, нас десь там береже, дивлячись на те, що ми хочемо все ж таки зробити якусь добру справу. І так нас через місто провів, і ми не потрапили під обламки.
Але насправді ми не настільки переживали за своє життя, як хотіли максимально швидко привести це серце, бо Кіра вже в той час була на операційному столі і синхронно проводилось вилучення її хворого серця.
Про дитячі трансплантації, проведення операцій під обстрілами і під час блекаутів директор Інституту серця доповів нещодавно на Всесвітньому медичному конгресі трансплантологів у Сан-Франциско.
Ми показуємо, в яких умовах ми працюємо. Як живуть наші діти в бомбшелтері, тобто в бомбосховищі під час ракетних атак. Показуємо, як ми працюємо в умовах блекауту, коли зникає світло.
Трансплантації в Інституті серця проводять безкоштовно, їх повністю оплачує держава.
Якби війни не було, то ми би зробили набагато більше. Війна нас дуже гальмує, але є і плюси, скажімо так. На сьогодні ми почали використовувати Військові технології. Ми почали використовувати дрони для доставки донорських органів. І на сьогодні ми маємо вже декілька польотів експериментальних, поки що з свиним серцем. Як тільки припиняться повітряні тривоги, і наші військові і диспетчера авіаліній дадуть нам зелене світло, то ми почнемо привозити донорські серця вже дронами з усіх куточків України.
Роман Барашев, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.